Донечко рідненька, як я щаслива, що тебе Господь нам дарував. Так молюсь, щоб була щаслива, щоб трудилась там, де Бог послав. Так радіє серце материнське, що спасенна, що Господня ти, що спасати душі труд великий, Він тобі, дитино, доручив. Я тебе, як Анна Самуїла, у Господні руки віддала. Руки ті, я знаю, є надійні, збережуть завжди тебе від зла. Богом ти, дитя благословенна, не усі слухняні є Творцю. Ну а я молитимусь за тебе, бо так сильно я тебе люблю. Хай зіллються всі благословіння Господа на тебе із небес. Бережи Господь тебе, дитино, Божа ласка обійме тебе.